Виконуюча обов'язків президента України Олександра Турчинова.
Російська Федерація розпочала неприховану агресію проти нашої країни під виглядом військових навчань. Вони ввели війська в Автономну Республіку Крим. І не тільки захопили парламент Криму, Кабінет міністрів Криму. Вони пробують брати під контроль цивільні об'єкти, комунікації, пробують блокувати місця розташування українських військових. Вони провокують нас на військовий конфлікт. За даними нашої розвідки, вони відпрацьовують сценарій, який повністю аналогічний абхазькому. Коли, спровокувавши конфлікт, вони почали анексію території. Українські військові виконують свої обов'язки, але не піддаються на провокацію, не йдуть на військовий конфлікт, розуміючи ту високу небезпеку, на яку наражається цивільне населення Криму. Я особисто звертаюсь до президента Путіна з вимогою негайно припинити провокацію і відкликати військових з Автономної Республіки Крим, працювати виключно в межах підписаних угод. Я нагадую президенту Путіну, що разом з Сполученими Штатами, разом з Великобританією Російська Федерація є також гарантом недоторканності, цілісності території України. За зверненням Верховної Ради, за моїм особистим зверненням, зараз відбувається засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Весь цивілізований світ підтримує Україну. Рада національної безпеки і оборони відпрацювала план нормалізації ситуації на півострові Крим. Ми вимагаємо припинити провокацію. Ми вимагаємо нормалізувати ситуацію. Ми впевнені в тому, що Україна збереже свою територію, Україна захистить незалежність і будь-які спроби анексії, вторгнення Будуть мати дуже серйозні наслідки. Я звертаюсь до наших військових, які зараз знаходяться на півострові Крим. Я підтримую їх. Я дякую за те, що вони гідно виконують свої обов'язки. Я хочу заспокоїти цивільне населення Автономної Республіки, яке не підтримує сепаратистські гасла провокаторів і завербованих агентів. Ситуація на півострові найближчим часом повинна бути нормалізованою.